Ми приїхали в Львіварню.
Йо Роналдо.
Пане тренере, можна з вас сфотографуватися?
Знову ви повертаєтесь у львівську команду.
Так, головне нормально сказати, не чвякати, вякати.
Владислав Лупашко, під ваші
Ніколи так, напевно, наступного сезону не чекав, як, як цього.
Скажи, куди ми приїхали?
Давай по новій.
Давай по новой, Миша.
Куди ми приїхали?
Ми приїхали в Львіварню.
Для чого?
Послухати перші слова нових гравців.
Якого клубу?
Карпати Львів.
Що ти будеш питати у нових гравців?
Та я нічого не придумав. Все, треба.
Ну що, ти будеш вільним слухачем?
Час ти. Ні, я тільки автограф взяв.
В кого?
Кліщука?
Вже встиг?
Так. Він тут стоїть.
Ти дарма, дарма часу не втрачаєш.
вашої уваги головний тренер львівських Карпат Владислав Лупашко, під ваші оплески.
Кожна історія – це подорож. Запалені газети після перемоги – це ж нічого. Перший матч на трибуні з татом. Мільйон сердець, одне биття, два кольори.
Тут цінується те, що було минуле і історія, і це дуже важливо. Тобто, тому що без історії нема майбутнього. І зараз, зараз ми як ніколи це знаємо і цінуємо, тому, як на мене, дуже-дуже такі хвилюючі емоції викликав цей ролик.
Так, головне нормально сказати, не чвякати, вякати.
<laughs> Текст по-дебільному написан.
Добрий вечір. У мене питання до пана Романа Мисика. Ви дебютували
Дебютували за Карпати в прем'єр-лізі ще у дві тисячі дванадцятому році, і з того часу вже минуло більше ніж дванадцять років. І от знову ви повертаєтесь у львівську команду, і хочеться дізнатись, чим, на вашу думку, відрізняються тогочасні Карпати і теперішні. Можливо, в командній атмосфері, можливо, в підході до тренувань. От цікаво почути вашу думку з цього приводу.
Дійсно, пройшло дуже багато років, насправді. Цей герб е, тут на серці, не передати словами, наскільки він е, надихає. Цілі, традиції, історія ніколи не зміняться. Є великі кроки вперед, дуже позитивні кроки. І ми надіємося, що ми зробимо все можливе для того, щоб ви радувалися Що ви є вболівальники такого великого клубу, як Карпати.
Оцінка має бути, вона має бути довготривалою. Ми не маємо з вами робити висновки через рахунок на табло сьогодні. Тобто ми всі працюємо довго, ми всі працюємо в перспективу, і на ця оцінка має бути поетапною. Я скажу, що наш, наше налаштування і наша модель гри не змінюється від того, граємо ми вдома чи, чи на виїзді. Ми, у нас є своя модель гри, і ми її намагаємося гнути з першої до останньої хвилини і проти, незалежно від суперника. І коли ми зібралися на базі перший день, я підготував невеличку презентацію на рахунок того, які у нас плани на збори. Перший етап в Україні, другий етап в Австрії, над чим ми будемо працювати. І в кінці останнім слайдом було якраз те, скріншоти всіх цих повідомлень. І я сказав, що ви робили велику роботу в цьому сезоні. І люди закохалися в більшості в те, що ви робите. І нам потрібно просто продовжувати це робити. І продовжуючи відповідь на друге запитання, я щиро вірю в це і вважаю, що це правда, що головним конкурентом є ми самі. Ми чітко зрозуміли, наскільки важливий кубок для мешканців Львова, для вболівальника, для фаната. Тому запевняю вас, що ми будемо у всіх турнірах намагатися грати на перемогу. І це так, і ви бачите зараз, наскільки стають сильними конкуренти в чемпіонаті і наскільки сильно розвиваються ці бренди. Тому ви розумієте, що ця боротьба буде дуже запекла і цікава, але від нас може запевнити, що ми будемо докладати всі зусиль. І неважливо, навіть коли ми будемо давати можливість грати нашій молоді, ми будемо від них вимагати якості, і ми будемо від них вимагати пристрасті і бажання грати на перемогу.
Добрий вечір всім. Дуже гарна прес-конференція, дуже гарний вечір. Одне просте питання: коли буде кубок у Львові?
Дякую вам за минулий сезон. Я, ми з вами після матчу говорили, не знаю, чи ви пригадуєте. Я, знаєте, ніколи так, напевно, наступного сезону не чекав, як, як цього. Для мене ці походи на стадіон то як свято, як день народження. І дякую вам за те, що робите. Бажаю вам успіхів, щоб далі було тільки краще, тому що видно, видно, що у вас є задатки на те, щоб далі було тільки краще. І дякую вам за це. Бажаю успіхів.
Дякую.
Побачимось в неділю.
Дякую.
Пане тренере, можна з вас сфотографуватися?
Зі мною?
Вітор, can I ask you, Ronaldo or Messi?
Mm, Messi.
Messi. Oh, I, I think you prefer Ronaldo.
Yeah.
I, I prefer Ronaldo.
Messi.
Uh, uh, between Brazilian footballer from Brazilian legends, who you prefer? Maybe Ronaldinho or Ronal- Ronaldo?
Uh, Ronaldo. Phenomenal.
Uh, uh, R nine.
Yeah.
Okay. Okay. Thank you. Thank you. Wish you a good game in uh, Sunday.
Thank you, bro.